другого березня Юлія Вусенко ініціює продовження позачергової дев'ятнадцятої сесії. Тієї, яка не відбулася ще двадцять четвертого лютого. Але як можна продовжувати те, що не відбулося, згідно висновку начальника юридичного відділу міської ради?
дев'ятнадцята сесія фактично, фактично стала такою, яка не відкрилась і не проведена реєстрація.
Попередньо на прес-конференції Юлія Вусенко заявила щодо сесії.
Ми приймемо рішення спільно з представниками інших фракцій, так само, як це і відбувалося. І е, сесія буде продовжена, і ми будемо працювати далі.
Однак менше ніж за добу про призначення сесії дізнається лише Тарас Шляхтич, голова фракції «Самопоміч». Не дотримавши слова і не повідомивши інших голів фракцій щодо дати призначення сесійного засідання, Юлія Вусенко таки скликає її. Ще до приходу депутатів у сесійному залі присутнє громадське формування «Самооборона» та її члени Сергій Рижков та Юлія Ютовець, які розставляють таблички для депутатів окремих фракцій, називають себе громадою міста та погрожують представникам секретаріату.
Це бачила і я, і всі працівники, але ж не будемо ми з ними битися.
Ви теж.
Ми не мали змоги їх просто забрати. Вони б чинили опір.
Юлія Вусенко, яка називає себе,
На даний момент я головуюча.
не зуміла станом на десяту годину організувати роботу депутатів та заляканого секретаріату. Коментарів з приводу роботи самооборони у залі не дає.
Як прокоментуєте це, що їх поставили?
Ну я? А як я маю коментувати?
На сесійне засідання зареєструвалося п'ятнадцять депутатів, що робить його неправочинним, тож залишається улюблене в роботі Вусенко. У чому неодноразово пересвідчувалися лучани – оголошувати перерви. Цього дня їх було аж дві.
Оголошується е, перенесення проведення пленарного засідання. Про час і місце проведення пленарного засідання буде повідомлено додатково.
Відкритим залишається питання, хто керуватиме містом і чи бере Вусенко на себе цю відповідальність.
Я би хотів би, щоб, Юлія Василівна, ми зараз зрозуміли для себе, щоб громада почула, протягом двох тижнів, хто в нас виконує функції міського голови, хто в нас відповідальний за основне, одна людина. Нам не треба кількість заступників, одна людина.
Мене дивує дійсно замовчування того, через що це все не відбувається. Це зрозуміло кожному.
Так, дійсно, якщо дев'ятнадцята сесія міськради таки відбулася б двадцять четвертого лютого чи того ж другого березня, секретар Юлія Вусенко могла би стати виконувачем обов'язків міського голови та отримати право накладати вето на рішення депутатів.
Ви би як виконувач обов'язків мали би повноваження накладати вето на рішення депутатів?
Повноваження, звичайно, мала би.
Причини відсутності фракції «Укроп» на сесії Луцької міської ради Ігор Поліщук пояснив так.
На сьогоднішній день фактично Рада заблокована таким її бажанням залишитись на посаді, і вона тримається за крісло зі всіх сил.
Тож чи зможе секретар Юлія Вусенко, якої не обирала громада міста, стати тією, яка буде нести відповідальність за мешканців Луцька?
Який у вас є досвід управлінця На що можуть лучани покласти на ваші плечі те, що все буде працювати? Звідки ваш особистий досвід?
Звичайно, давайте поговоримо про досвід. Справа в тім, що на сьогоднішній день я людина, яка прийшла в місцеве врядування всього-навсього півтора року тому.
І за цей час так і не зуміла знайти комунікації між депутатами і не лише з ними. Покійний мер Микола Романюк за всі роки роботи ніколи не дозволяв так некоректно поводити себе з людьми, як, на жаль, це робить Юлія Василівна.
Е, можна ми закінчимо цей коментар?
Вони вас